Алевтина досі з жахом згадує ці дні у рідному місті.
Почалося справжнє пекло, тому що укритися від нальоту російської авіації просто неможливо було ніде. Ми бачили, що російська авіація коїть з будинками, бачили тіла на вулицях, гуманітарну кризу і всі жахи облоги, про які сьогодні знає весь світ.
У блокаді разом з родиною жінка провела двадцять один день. І лише після того, як російська авіабомба влучила у подвір'я їхнього будинку, прийняли рішення пішки виходити з міста. Того ж дня Росія завдала удару і по драмтеатру.
Це Приморський бульвар, уздовж якого ми йшли і виходили з міста. Було добре видно, як з моря, так ми рахували, коли ще були в облозі, що з міста Єйськ, скоріш за все, літали літаки, тому що там був найближчий аеродром. Цей гул, це, напевно, звук смерті для мене, це досі асоціація, коли ти йдеш і бачиш все місто в диму, коли ти чуєш постійні вибухи, і коли найстрашніше бачиш тіла на вулицях.
Родина Алевтини жила у самісінькому центрі Маріуполя, в історичному будинку з годинником. Втім, замість обіцяної реконструкції окупанти знесли будівлю та звели на її місці багатоповерхівку з квартирами під іпотеку.
А, ЖК «Дом с часами», так и подписано. Дом с жидкокристаллическими часами, я бы сказал. И вот время, часы Калининград, Москва, Мариуполь. Вот мы, кстати, по Москве у нас время. Дом очень красивый. Да, и вид с этого дома очень красивый. Шесть этажей.
Зовсім поруч розташований ресторан «Річ Лаунж». Це перший престижний заклад у місті, який запрацював під час російської окупації.
Город-герой Мариуполь, ресторан «Рич». Когда открыл свои двери летом две тысячи двадцать второго года, это было яркое событие для всех жителей Мариуполя и гостей города.
Раніше тут була кав'ярня, яка називалася Home Bakery, це один з улюблених закладів маріупольців. Цей заклад належав маріупольській родині, але я думаю, що нові власники не питали дозволу на використання цих стін і приміщення.
І справді, за інформацією з російських реєстрів, торгова марка «Річ Лаунж» належить одноіменному ТОВ, генеральним директором якого є мешканець Москви та громадянин Р Ф Роман Сафар'янц.
Все е, крутиться навколо тих людей, які мають гроші, а це люди, які ніколи не жили в Маріуполі, а приїхали е, туди заробляти.
Є певні заклади роз-, розважальні, знову ж таки, там є там частина кафе, ресторанів, але це здебільшого, знову ж таки, зорієнтовано або на росіян, або на військових окупантів, ну, або на колаборантів, які мають відповідну змогу їх відвідувати, тому що, в принципі, якість життя не дозволяє там нормально розважатися.
А це вже фото приміщення одного з супермаркетів Маріуполя, куди окупанти після захоплення міста звозили тіла знайдених мешканців лівобережжя. Імпровізований морг росіяни ліквідували лише влітку дві тисячі двадцять другого року, а на його місці відкрили продуктовий магазин.
На місці, там, де е, лежали тіла людей, зараз продають ковбасу. Ну, це сурова правда е, злочинів росіян. Також на мікрорайоні Східному, те ж саме у відділенні Нової пошти, е, теж був такий імпровізований морг, куди складали тіла людей, яких вбили росіяни.
Стерти пам'ять неможливо, але отак от вбивати свідомість, вбивати правду в голові у тих, хто вижив, окупантам вдається щодня, тому що ти пам'ятаєш події трирічної давнини, що тут складалися тіла, а зараз тобі сюди пропонують ходити за квітами чи за продуктами. В якому психологічному, ментальному стані перебуває людина.
А в травні дві тисячі двадцять третього у Маріуполі урочисто відкривають ще один супермаркет у приміщенні колишньої мережі «Грація». Новий магазин, хоч і без вивіски, але корпоративними кольорами дуже схожий на свого попередника. Тож у нас виникає підозра, що власник торгового об'єкта залишився той самий. Це припущення у соцмережах підтверджують місцеві.
Наши местные мариупольские колбаски, Грация. У нас тут в Грации очень много всего.
Ця Грація, вона на, на день не завершувала працювати в окупації. Є е, його бізнес і в Бердянську, і в селищі Нікольська, це поруч з Маріуполем, там двадцять кілометрів, і в Мелітополі, і так далі. І він один з тих бізнесменів, які жодним чином маріупольцям, коли вони евакуювалися або залишились в складних умовах через блокаду, через а, руйнування з жахливими, ну, взагалі не допомагали.
Йдеться про місцевого підприємця Миколу Будико. У листопаді дві тисячі двадцять другого він зареєстрував на Росії ТОВ «Грація Маркет». Водночас роботу української «Грації», за даними аналітичної системи «ЮКонтрол», не припиняв. А найцікавіше, чоловік спокійно їздить з Маріуполя до Києва. Про це дізнаємось з реєстру виконавчих проваджень. За час російської окупації він чотири рази порушував правила дорожнього руху в столиці.
А в дві тисячі двадцять четвертому навіть зареєструвався там як фізична особа-підприємець.
Яку кількість агентури ми отримуємо в такий спосіб назад безпосередньо в Україну. Справа в тому, що цим ніхто не займається. Да? Немає відповідної реакції, відповідних структур, які б теоретично мали би на це реагувати. Починаючи з певних питань з нашої там, не знаю, Служби безпеки, закінчуючи нашими внутрішньоукраїнськими санкціями до таких осіб.
За колабораціонізм мали би притягти до відповідальності і Ольгу Попазову, директорку школи номер сім у Маріуполі.
Я хочу сегодня сказать огромное спасибо строителям всей нашей большой родины России, а в частности тем людям, которые создали для нас своими руками вот это замечательное здание, создали его с нуля, вложили сюда свою душу.
На відео жінка дякує окупантам за відбудову навчального закладу, який насправді реконструювала українська влада ще до повномасштабного вторгнення, і пошкодження внаслідок бойових дій були тут незначними.
Вона та людина, у якої поряд з кабінетом стояв бюст Тараса Шевченка, висів український прапор, швидко перевзулася і власноруч з бібліотеки винесла і знищила всі українські книги. Вона стала навіть депутатом так званої міської ради від Єдиної Росії в Маріуполі.
А школу номер чотирнадцять узагалі перейменували на честь терориста Едуарда Д'яконова, який брав участь у вбивстві цивільних під час захоплення міста. На проспекті Миру навіть встановили пам'ятник так званому герою так званої С В О.
Що відбувалося в тому самому Донецьку е, з чотирнадцятого року, да? Діти, які навчалися ще там, е, скажімо так, в школі, вони вже зі зброєю в руках е, воюють проти нас. Тому що пропаганда за ці одинадцять років промила мізки як тільки можна. Вони не бачили іншої житті.
Тепер окупанти намагаються знищити чи змінити все, що бодай віддалено нагадує про Україну. Так росіяни перефарбовували у триколор стелу у парку «Родина», який тепер називається «Родіна», тобто «Батьківщина».
Мы сейчас будем красить ро- буквы Родину, триколор. Думаем, что будет очень красиво и украсим наш город.
Для тих, хто ще залишився у місті з українським паспортом, створюють жахливі умови для життя, щоб змусити їх зрештою стати росіянами або ж покинути Маріуполь.
Выдача инсулином вот на категории. Я сам внизу.
Медикаменты за бюджетные средства выдаются лицам льготным категории при наличии гражданства Российской Федерации. Так что, ребята, если нету паспорта, хоть помирай.
Окупанти ще в двадцять другому році побачили, що щось бажаючих отримати цю, там, цей е, туалетний папірець під назвою «Паспорт громадянина Р Ф», е, ну, виявилось щось не так багато, і вони пос-, в-, почали з цього, е, далі процес, е, примусової паспортизації через, е, недоступність медицини, тобто навіть інсулін діабетикам не видавали, якщо не оформили, е, цей російський паспорт.